Вітаю, мої любі! Вау! Я ще такого не бачила. Ось дивіться, кришка унітазу з функцією біде, з підігрівом сидіння, з гігієною ультрафіолетом і з таким пультиком, де ви можете його використовувати для зручності. Така кришка вже є у нас в наявності в Україні, де ви можете в нас на сайті її придбати. Ось так вона відкривається, є екранчик. Такий пульт з різними функціями, які тільки можливо. Підігрів сидіння, гігієна і підсушування делікатних частин тіла. Також для нас, хазяїшок, що немало важливо, є дезінфекція за рахунок ультрафіолету. Уявляєте собі, монтажне кріплення, яким буде кріпити ваш чоловік або майстер, планка універсальна, а також фільтр води. Все це входить у комплект із кришкою. Монтаж відбувається без заміни сантехніки за рахунок універсальної планки, яка входить у цей чудовенний, прекрасний інноваційний комплект кришки. Поспішайте замовляти у нас на сайті. Посилання буде під відео. Кількість обмежена.
Кришку купили. Що робити далі? До кришки йде в комплекті спеціальна планка, яку вам потрібно закріпити на місце старої кришки. В унітазі є два отвори, і ви гвинтами цю планку кріпите до унітазу. Вона може регулюватися і на кілька сантиметрів може зміщатись вперед-назад. Таким чином, якщо у вас унітаз трішки більший або трішки менший, це додає універсальності. Далі цю кришку ви защолкуєте на цю планку, вона фіксується і таким чином тримається вже до унітазу. Окей, де далі брати воду? У вас вода все одно підведена до бачка унітазу. І в комплекті йде трійничок. Цей трійничок ви використовуєте для того, щоб під'єднати воду до кришки. Також потрібно мати розетку 220 вольт. Після того, як подати живлення електричне на кришку, вона вмикається, починає тестувати свої системи. Вона перевіряє, чи є вода, починають гудіти моторчики. Ось так вона працює. Все досить легко і реально змонтувати самому. Но краще викликати сантехніка, який це все змонтує професійно. Але по відео ви самі побачили, що якоїсь там космічної складності у цьому немає. Вода і стульчак підігріваються. Також є функція осушення. Ви самостійно можете обирати температуру води, температуру нагрівання сидіння. Все це керується з допомогою безпроводного пульта. Всі з'єднання реалізовані так схожим типом, як на фільтрі зворотнього осмосу, той фільтр, який стоїть на кухні у багатьох із вас. Пластикові трубки, вони всі фіксуються на защолках, без фум-ленти, без паклі. Все це досить надійно і легко монтується.
Також є система захисту від ураження електричним струмом.